Усім привіт! Я Юля, і це моє життя. Сьогодні хочу зробити огляд пошитих речей у січні. Те, що я встигла пошити, те, що я встигла ліквідувати ті свої плани, які в мене були. Вибачте, це перше, це ось така подушечка появилася, така крейзі. Ну, весняна, така ніжна, така оборотня сторона, оброблена косою бейкою. Так, цей блок Crazy я його робила, я вчилася на ньому, коли почала займатися печворком та клаптиковим шиттям. Довго вона в мене лежала, я не знала, що з нею придумати, чи сумочку зробити, чи наволочку. І ось нарешті я її закінчила. Ось така наволочка получилась. Ніжна, дівчача, весняна. Наступне це ось такий ланчмат. Ланчмат, він невеличкий, 20 на 30. Це невеличкий блок. Він у мене залишився, тому що я прорахувалася з розмірами і пошила блок менший, ніж мені потрібен був. Тому я пошила ось такий от ланчмат або серветка на стіл. Ну, також залишки тканин, плаття, сорочки. Ось така оборотня сторона. Яскравенька, цікавенька. І вже виріб, а не просто блоки. Так, це ось така килимок під швейну машину. Тому що машина, коли я строчу, машинка двигається туди-сюди. І тому ось оці всі залишки яскравенькі пішли на цей килимок. Воно рівно по розміру, оборотня сторона темненька. Дуже такий цікавенький, релаксуючий блок. Шиєш без усяких правил, без усіляких якихось напрямків, як лягає клаптик, так і шиєш. Ось такий.
І ще в мене два вироби. Ось такі два мішечки. Вони мені потрібні були для зберігання. Це такі блоки. Ви пам'ятаєте, я показувала в попередніх відео. Вони зібрані з маленьких таких клаптичків. Ось вони зовсім маленькі-маленькі, я їх збирала. Це ось одна, це ось інша. Тут зовсім все починалося з дрібненьких. Навіщо вони мені були потрібні? Спершу я пошила ось оцю, для того, щоб зберігати ось таку машинку. Це машинка для зняття катишків з трикотажних виробів. Але сюди вона замала. Тому пошила ось цей мішечок, торбинку, лейба з сорочки, а в цей прилаштувала для зберігання крейдочки, запасні ручки, лезо для ножа. Все піде в діло. І ось такі дві невеличкі торбочки у мене получились. І блоки я ліквідувала, ще залишились, ще буду щось з них шити. Але на цьому все. Дякую за перегляд. Пока-пока.